десятого травня дві тисячі двадцять третьому році в місті Біла Церква відбулося навчання Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Почався сезон відпочинку на природі і тим самим почався пожежонебезпечний період в лісах України. Тому пожежники проводять навчання, щоб покращити свої навички і бути впевненими на справжньому виїзді.
До проведення навчань залучені підрозділи структурних господарств лісового господарства, а також підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Метою навчання є злагодженість та координації під час гасіння лісових пожеж. Відпрацювали ліквідацію умовної пожежі на території Білоцерківського лісового господарства.
Завдання, поставлені перед підрозділом, були виконані. Пожежу умовну було локалізовано та ліквідовано. Недопущення поширення, ймовірного розвитку пожежі як у верхову пожежу переход, також і поширення на ближайші населені пункти.
Навчання пройшло гідно, і наші пожежні рятівники показали, що вони готові до боротьби з лісовими пожежами.